Ми всі приходимо сюди чистими і вчимося життю навпомацки. Падаємо, обпікаємось, боїмося, ховаємо себе і знову народжуємось. Десятки разів. Ми йдемо в невідомість, ходимо колами, шукаємо відповідну форму. А жінка не має сталої форми. Вона і вода, і вогонь, і вітер одночасно. Вона пам'ятає твою силу, навіть коли ти забула. Це книга про шлях крізь хаос, про моменти, коли здається, що падаєш, хоч насправді летиш. Це історія про те, що з тобою все нормально, що всі твої стани – лише частини однієї нескінченної гри під назвою «Хто я?», про стан, у якому немає правильного чи неправильного, є тільки ти, яка є. І відповідь вже всередині тебе.